Оцей будинок на відстані 5 кілометрів, оця церква від нас.
Також в цій камері є смарт-функції, такі як автоматичне сканування. Це такий режим, при якому камера по заданим координатам буде вліво-вправо повертатися. Ці координати задаються через налаштування, все через телефон. Також в неї є автотрекінг, тобто можна налаштувати таким чином, що коли вона знайде рух транспортного засобу або людини і буде його супроводжувати. Такі також є функції. Також у нас є 45 крат зум, автоматичний фокус, також фокус можна вручним додати і апертуру міняти. Це управління може здійснюватися також з мобільного телефону. В мобільному телефоні можна також запис робити, в мобільному телефоні можна повертати камеру, в мобільному телефоні можна зум збільшувати, зменшувати. Тобто таким телефоном можна паралельно монітору декілька телефонів через програмку, через Wi-Fi. Wi-Fi у нас вмонтований, є кнопочка включення-виключення Wi-Fi, тому це безпечно. Коршун може живити ПТЗ-камеру, управляти її до 10 годин автономна робота, може заживлювати Starlink. Керувати камерою можна з пульта завдяки мишці або через спеціальну програму на мобільному телефоні. Також можна керувати даним приладом через мережу інтернет, наприклад, Starlink, який можна підключити також до нього. І таким чином відстань від того, хто керує, до даного модуля може бути необмеженою.